Вітаю тебе в цьому просторі спокою та зцілення. Ми живемо в світі, де душевний біль може з'явитися раптово, викликаючи тривогу, страх або смуток. Але уяви собі, що є спосіб, за допомогою якого можна відчути полегшення, навіть не виходячи з дому. Це метод, який дозволить тобі знайти внутрішній спокій і відновити емоційну рівновагу всього за десять хвилин. Ця медитація створена спеціально для того, щоб допомогти тобі відпустити душевний біль і перетворити його на джерело сили та спокою. Перед тим, як розпочати, знайти зручне, спокійне місце, де ти можеш бути сконцентрованим протягом всього процесу. Сядь зручно, випрями спину, закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як повітря наповнює твої легені, і повільних видихів, звільняючи напругу. І зараз ми розпочнемо подорож до внутрішнього зцілення. Зосередься на своєму диханні. Глибокий вдих через ніс. Відчуй, як повітря наповнює твої легені, живіт, грудну клітку. Потім повільний видих через рот, відпускаючи напругу з кожним видихом. Повторюй цей процес декілька разів, відчуваючи, як твоє тіло розслабляється з кожним вдихом і видихом. Уяви свій душевний біль як темну важку хмару всередині свого тіла. Де ти відчуваєш цю хмару? Можливо, вона знаходиться в твоєму серці чи в голові.
Яка вона? Роздивися її. Дозволь собі відчути цей біль без оцінок і осуду. Визнай його існування і прийми його на цей момент. Всім нам буває боляче з різних причин. Та головне розуміти це, не ігнорувати, не ховатися в панцир, а набратись сил і відпустити, щоб жити далі, щоб мати енергію, щоб бути щасливим. Уяви, що з кожним вдихом ти втягуєш яскраве чисте світло. Це світло проникає в тебе через голову і починає заповнювати твоє тіло. З кожним видихом уявляй, як це світло починає розчиняти темну хмару твого болю. Біль поступово стає менш інтенсивним, менш важким, починає зменшуватись і розпадатись. Проживи цей момент. Дивись, як біль розчиняється, як від нього нічого не залишається. Світло завжди заповнює пітьму, і добро завжди перемагає. Тепер, коли хмарина смутку і болю розчинилася, у тебе з'явилося місце для світла і тепла. Зосередься на своєму серці. Уяви, що його заповнюють яскраві промені надії і тепла. Твоє серце – це джерело, джерело безмежної любові та позитивної енергії, яке завжди з тобою. З кожним вдихом уяви, як світло з твого серця розширюється і проникає в кожну клітину твого тіла. Відчуй, як твоє тіло наповнюється цією новою енергією.
Вона тече крізь тебе, проникаючи в кожен куточок твого єства. Відчуй, як ця енергія робить вас сильнішими, спокійнішими і щасливішими. Уяви, як тепер вся твоя сутність поєднана з цим джерелом світла. Ти більше не відчуваєш болю, в тебе немає для нього місця, а є тільки чисте, яскраве світло, яке наповнює тебе зсередини і ззовні. Тепер ця позитивна енергія залишиться з тобою, навіть коли ти закінчиш медитацію. Вона продовжує тікти крізь тебе, допомагаючи справлятися з будь-якими викликами і підтримуючи тебе в кожному моменті твого життя. Зосередься на відчутті легкості і свободи. Відчуй, як твоє тіло і розум наповнюється світлом і спокоєм. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, як будь-яка залишкова напруга виходить з кожним видихом. Поверни свою увагу до теперішнього моменту. Відчуй своє тіло, як воно сидить на стільці, на підлозі, на будь-чому. Відчуй контакт з поверхнею під собою. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Потроху відкрий очі, повільно повертаючись до реальності з відчуттям спокою і оновлення. Пам'ятай, що ти можеш повернутися до цієї медитації у будь-який час, коли відчуваєш душевний біль. Нехай світло, яке ти залучив сьогодні, залишається з тобою і допомагає у будь-якій ситуації. А ми дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей!